Сьогодні ми проводимо спільне відкрите засідання опозиційного уряду. І дійсно актуальна тема сьогоднішнього нашого засідання – це в якому стані сьогодні перебуває малий і середній бізнес в Україні. І враховуючи стан, в якому перебуває саме ця підприємницька площина нашого життя, як ми будемо рухатися вперед, як ми будемо реформувати цю сферу нашого життя і як нам робити перші і другі кроки такого реформування, в тому числі в Верховній Раді. Шановні друзі, я хотіла би звернути вашу увагу, що малий і середній бізнес – це для кожної розвинутої цивілізованої країни, яка має сильні економіки, ключова складова економіки. І не тільки ключова складова економіки, а крім того ще і розвиток середнього класу. Якщо ми говоримо про розбудову європейської економічно сильної країни, то нам треба якраз і брати за основу всі традиції, весь досвід, який має Європейський Союз, європейські країни по створенню середнього класу, а як основи основ розвитку малого і середнього бізнесу. І тільки тоді, коли Україна зможе констатувати, що вона справилася з створенням передумов для підтримки малого і середнього бізнесу і отримала певні результати, тільки тоді ми можемо говорити про нашу європейськість і про надійність функціонування нашої економіки, про справжні структурні реформи в економіці України. Для того, щоб було відчутно, в якому стані знаходиться сьогодні малий і середній бізнес, я просила би, щоб ми зараз подивилися перший слайд і щоб ми з вами просто зрозуміли, що розвинуті країни світу, в тому числі європейські, і відрізняються сьогодні від України тим, що вони мають долю малого і середнього бізнесу в загальному обсязі валового внутрішнього продукту, наприклад, як Японія 80%, або, наприклад, як Китай 60%. Я думаю, що на слайдах ви це бачите. Україна порівняна з розвинутими, самими економічно стійкими і економічно правильно сформованими країнами світу, знаходиться дуже-дуже далеко від цих країн. Ми маємо 15% долі малого і середнього бізнесу в загальному внутрішньому валовому продукті України. І дуже цікаво, як виглядають інші країни, на економіки яких сьогодні ми рівняємося, з точки зору зайнятості населення в малому і середньому бізнесі. Доля населення, що займається малим і середнім бізнесом, наприклад, в Японії, Китаї, в Кореї, це ті країни, які є взірцем розбудови сильних економік, складає 80%.
Тобто 80% населення займається малим і середнім бізнесом. В Україні 24%. Власне, для порівняння можна взяти країни Європейського Союзу, враховуючи, що ми хочемо стати з вами невід'ємною частиною європейської спільноти. В Європі більше 60% це доля населення, що зайнята в малому і середньому бізнесі. Насправді, це і є те, до чого нам потрібно сьогодні з вами намагатися досягнути яких результатів. Але в чому проблема? Проблема в тому, що та робота, яка була розпочата нашим урядом, причому робота, яка робилась разом з малим і середнім підприємництвом, і яка привела до того, що Україна за 2008 і 2009 рік, ви бачите, піднялась на 4 пункти в загальному рейтингу Doing Business. І це є ознака того, що у нас почали змінюватися всі пропорції, всі системи підтримки малого і середнього бізнесу. Якраз з 146 на 142 місце ми якраз з вами і перейшли. Зараз чому ми проводимо засідання опозиційного уряду і чому ми зосереджуємо на цьому увагу? Тільки тому, що об'їжджаючи сьогодні всі регіони України, а в тому числі отримуючи повідомлення і телефонними дзвінками, і листами від малого і середнього бізнесу, ми бачимо, що почалися зовсім неприродні події навколо роботи малого і середнього бізнесу. По-перше, ми бачимо, що сьогодні не повертається ПДВ, що сьогодні посилюється податковий тиск, що сьогодні замість того, щоб здійснювати ті обіцянки Януковича, які він задекларував відносно введення п'ятирічних канікул податкових для малого бізнесу, все абсолютно іде навпаки. Посилюється податковий тиск, посилюються репресії і перевірки, посилюється тиск і корупція на кордоні для імпортно-експортних операцій, не приймаються декларації навіть для обліку повернення податку на додану вартість. Тобто все, що сьогодні ми бачимо, це дуже великий крок назад. Це, по суті, регресивні процеси, які йдуть в Україні щодо підтримки малого і середнього бізнесу. І саме тому сьогодні ми хочемо разом з представниками, в тому числі і малого середнього бізнесу, розглянути реальну ситуацію справ в країні з тим, як сьогодні посилюється нищення малого і середнього бізнесу. А з іншого боку, ще раз визначити 8 ключових векторів підтримки створення певного середовища для розвитку малого і середнього бізнесу. І якщо ви подивитеся зараз, то ви побачите, що почати потрібно з реформи податкового законодавства. Якраз реформа податкового законодавства – це крок номер 1.
У нас в нашій команді є саме ті політики, народні депутати, які за останні роки розробили проєкт податкового кодексу, і ми будемо наполягати на тому, щоб проєкт податкового кодексу був розглянутий і прийнятий в першому читанні. По-друге, ми хочемо, щоб була продовжена та робота, яку почав активно робити наш уряд в 2008-2009 році. Це завершення реформи дозвільної системи. Якщо проаналізувати, а скільки взагалі мусить влада видавати ліцензії для того, щоб бізнес нормально функціонував, то ми з вами можемо зробити таке порівняння. Якщо, наприклад, в одній з успішних країн Японії видається всього 39 видів ліцензій, наприклад, в Великій Британії 38, в Австрії 28, а в Україні 83 види ліцензійної діяльності, то зрозуміло, що це треба скорочувати і скорочувати досить швидко і радикально. Один із законопроєктів, який вносила наша команда, вже прийнятий, і ліцензії реально скорочені, але цього недостатньо. І тому ми будемо наполягати на тому, щоб були скорочені, по-перше, види ліцензійної діяльності, а по-друге, взагалі кількість структур, які контролюють і дають дозволи. Ще один вектор, по якому ми бачимо реформування підтримки малого і середнього бізнесу, це забезпечення доступу до інфраструктури. А це значить, потрібно дати доступ до кредитів, дати доступ до можливості розміщення інфраструктурних об'єктів і відкрити доступ до тих інфраструктурних об'єктів, до яких сьогодні малий бізнес доступитися не може. Наступний вектор змін, який ми хочемо запропонувати і під нашим контролем, і під нашим наглядом, вважаємо, треба проводити, це зменшення можливості проводити перевірки з ціллю вчинення тиску на підприємців. Ви знаєте, що ми приймали і закон про введення мораторію на перевірки до тих пір, поки буде зменшена кількість органів, яким дається право перевіряти. Ви знаєте, що були започатковані і проведені закони, які обмежували кількість перевірок на рік або на інший період. Зараз все це новою владою скасовано, ніяких реформаторських кроків немає, згортається навіть те, що було зроблено. І тому нам потрібно рухатись до того, щоб закон про введення мораторію на будь-які перевірки до того моменту, поки буде реформована дозвільна система, щоб дійсно такий закон почав діяти.
Наступний вектор підтримки і розвитку малого середнього бізнесу – це відмова від практики надання платних адміністративних послуг. Наш уряд зробив реєстр всіх платних адміністративних послуг, і ми почали суттєво скорочувати надання платних адміністративних послуг в 2008-2009 році. Але цю роботу потрібно продовжити, і платні адміністративні послуги мусять бути або мінімізовані, або зовсім скасовані. Ще один напрямок із тих, що я хотіла би зараз назвати, це вдосконалення системи реєстрації суб'єктів господарської діяльності. Ви знаєте, що ми подавали закон про електронну реєстрацію. Зараз новий уряд оголосив це як свої нові реформи. Треба просто прийняти той закон, який наш уряд запропонував і вніс до Верховної Ради. Наступне – це вдосконалення системи ліцензування, і ми будемо сьогодні на засіданні уряду пропонувати певні кроки і певні дії. І наступне, останнє – це продовження реформування законодавства і стандартизації та сертифікації для того, щоб зробити її оптимальною, зробити такою, яка, по-перше, не перешкоджає бізнесу, а по-друге, захищає людей від неякісної продукції, від продукції, яка не відповідає діючим стандартам.